Honda Accord дев'ять, як замінити лампочки в плафонах. Так само це відноситься до Honda Accord сім, вісім. Ось такий вигляд має лампи жовтого кольору. Чесно кажучи, воно мене бісить, коли жовтого кольору. Зараз покажу, як швидко міняти. Дивився відео, там деякі майстри там щось ковиряють викруткою, щось там роблять, невідомо що, вилавлюють там щось. Робиться це дуже просто. Береться ось така приспособа, продається в Китаї, і з цієї сторони треба піддіти, і все. І знято. Дістаємо лампочку, звичайно, жовтого кольору і міняємо на світодіодну лампу. От і все, і в нас краса. Тепер беремо другу так само, нічого важкого немає. Піддіти тільки з однієї сторони, вимкнути, щоб сильно не нагрівалося. Вставляємо іншу лампочку світодіодну. І в нас працює. Зараз ставимо плафони на місце. Дуже просто ставиться. Просто вставляємо, защелкнулось, все. І так само другу. Все, світло поміняно. І ще нам треба ось цю лампочку поміняти. Тут же нам треба взяти викрутку. У мене є такий чудовий набір. Купував в Китаї за двісті гривень. Тепер треба нам ось тут піддівати. Оп, відщолкнулось на друга. Все, готово. Дістаємо лампочку. Дістали лампочку. І зараз поставимо світодіодну. Все, в нас є світло. Зараз плафон поставимо на місце і все. Плафон просто вставляється і защолкується. От і все готово. Нічого складного в цьому немає.